Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі. Котику, ти вже зачекався, ти вже заспався. Дивися, дітки вже зібралися казку слухати, а ти сидиш такий сонний. А? Будеш слухати казку? Будеш. Отож котик вкладається, а я хочу вам розказати казочку. Мабуть, з дитинства одна із улюблених. У мене в дитинстві був такий, прибор, <laughs> апарат. Називався фільмоскоп. Ви цього не знаєте, у вас є телевізор, у вас є айфон, планшет, як у всіх сучасних дітей. Навіть в телефонах зараз є мультфільми, можна подивитися. А раніше цього не було. Був такий фільмоскоп. І там як плівочка вставлялася, були картинки, і вмикалася лампа, і на стіні, у нас на білій стіні грубки, печі, можна було бачити ці картинки, і там була казка написана, ми читали, дивилися, самі крутиш. Це дуже цікаво по вечорам було. Я згадую, мабуть, цікавіше, як телевізор. Старший братик читав мені цю казку, я роздивлявся ці картинки. І от серед цих так званих діафільмів, серед цих фільмів і була казочка, яку я запам'ятав, бо дуже гарно була намальована. Казочка називалась «Хоробрий кравчик». Отож я вам розкажу. Хто такий кравчик? Це кравець, той, хто шиє одяг. Отож казка називається «Хоробрий кравчик». Колись десь в одному великому місті, в кам'яному будинку, на другому поверсі, та жив собі кравчик. Що я кажу кравчик? Бо він молоденький, ще худенький, такий собі, всяк так шив. І жив він дуже бідно. І кравчик страшенно любив солодке. Йому оце ні хліба, ні м'яса, ні юшки рибної, ні, тільки щось медочку якогось, щось таке. Але ж з його статками, з його грошима не часто він то куштував. Це зараз, знаєте, у вас і цукерки завжди є, і це все можна купити, а раніше то великі гроші коштувало. І одного разу кравчик шив якусь курточку, коли чує, на дворі гукає бабуся. Кому, кому, кому купити, кому продати смачного, солодкого, вишневого варенячка? Як почув те кравчик, бо слинка в нього покотилася. Він забув за те шиття, за все. Так йому захотілося того варенячка. Але грошей в нього там тільки одна монетка була, що ж на ту монетку купиш? Але ж так йому захотілося, він гукнув: «Тітонько, тітонько, піднімайтеся до мене, тут я вас куплю, я куплю варенячка, куплю».
Бабця подумала, зараз він у мене купить, я знаю, там у мене і відро є, і глечик, і все всі своїм товаром вилазить по тим сходам на той другий поверх. Він і відчинив. Повідкривав всі, всі глечики, перенюхав, передивився, вибрав саме-саме, як він думав, саме солодюсіньке, саме густе, червоне таке аж сонце через нього таким смарагдами, рубінами грає. Він каже, знаєте, от із цього глечика продайте мені ложку варення. Бабуня думала, що він в неї купить, ну як відро, а він з одної ложки, це треба було підніматися. Та раз вже піднялися, що зробиш? На ту монетку він купив одну ложку варення. Взяв, відрізав шмат хліба і помастив цим варенням. І лежить перед ним цей шматок хліба. Це вареннячко червоне з ягідками, знаєте, таке смачне, як бабуні роблять, ото всі кісточки повибирають, то нема смачнішого за вишневе варення. А я ще, знаєте, ще черешневе люблю. Поклав він той хлібчик на столика і думає, оце я зараз дошию курточку, а потім поласую тим вареннячком. І він шиє на те варенячко поглядає. Коли це у вікно назліталися мухи. І просто до того варення. Він мухи, йдіть геть, це не ваше варення, це моє. А мухи летять і летять. Розлютився кравчик, схопив ганчірку, як ударив, прогнав тих мух, глянув. А він ганчіркою зразу аж сім мух забив. О, каже кравчик, то я ще й одним ударом та сімох побив. Ха! Теперки мені, мабуть, і не треба кравчиком бути. Раз я такий могутній силач та боєць, піду десь собі служби шукати знатної. Взяв тоді із тої курточки, хтось нього замовив, вирізав гарний шматок тканини і вишив на ньому напис. Коли злий буваю, то сімох убиваю. Взяв той пояс собі начепив, з'їв те варення швиденько, облизав пальці, помив, бо із липкими пальцями ходити недобре, і пішов на вулиці міста. Ну, на дорогу, звичайно, взяв у нього в хаті був кавалочок сиру в кишеньку і іде. Коли дивиться, пташечка, горобчик маленький заплутався в кущах. Він горобчика взяв, теж в кишеню сховав. Іде, іде, та й зайшов в глибокий густий ліс. А в тому лісі жив велетень. Побачив велетень кравчика та каже, це хто це такий тут в мої володіння забрів? А кравчик каже, ти не дуже на мене так люто позирай, бач, що в мене написано. Прочитав велетень, а там напис. Коли злий буваю, то сімох убиваю. Подумав велетень, таки точно якийсь богатир до мене зайшов. А ну, каже, хлопче, знаєш що, раз ти такий вельми дужий, покажи свою силу, дивись, як я можу. Вхопив велетень камінь та й стиснув його, а камінь так в руках в нього і посипався піском. Можеш так?
Та, каже кравчик, я й краще можу. Я ось візьму із каменя та ще й воду вичавлю. Витяг з кишені шматочок сиру. Дивись, каже, який в мене камінь. Стиснув його, а вода з сиру й побігла. Думає велетень, таки точно сильний. А знаєш, каже, а давай так, а хто далі камінь закине? Вибрав велетень каменюку велику, як підкинув, полетів камінь, та так десь за гони і впав. О, каже, можеш так кинути? Так, каже кравчик, я кину так, що камінь на землю не вернеться. Взяв з кишені цього горобчика, ух, і кинув. Полетів горобчик, дивився велетень, дивився, точно, не падає. Ну, раз так, каже велетень, то ходім до мене додому, а у велетня гості, ще два велетня сидять та й баранів їдять. Ну і бачать, що гість у них є, кравчик. А кравчик каже, я такий сильний, я та показує свого пояса. Велетні перелякалися. А той старший каже, та він такий, він каміння кидає, що на землю не падає, воду з каменя вичавлює, дерева сам тягає. Полякалися велетні та вже думають, як цього кравчика позбутися. Всяк так сіли, поїли, кравчик від того барана шматок м'яса з'їв, та й велетень кладе його, каже, лягай спадки ось на моє ліжечко. Ліг кравчик, а воно велике, йому там незручно, крутився, крутився, та й зліз з того ліжка, пішов спати на сіно. А велетні вночі, кажуть, взяли великі ломаки, та й давайте ліжко бити, побили, почавили на друзки, уже, мабуть, того кравчика й забили. Коли зранку він назустріч іде та пісню співає, побачили велетні, перелякалися, ми його били, били, а він живий, і потікали. Бачить кравчик, нема тут діла. Ну, каже, раз я з велетнями справився, піду до короля на службу. Прийшов до короля та каже, королю, бери мене на службу великим воїном, бо я ось, коли злий буваю, сімох убиваю. Здивувався король, каже, ну раз так, раз ти такий дужий та сильний, беру тебе на службу. А перше завдання тобі буде, підеш в ліс, там два велетні живуть, вони бешкетують, вони все моє царство тут плюндрують. От поб'єш їх, справишся з ними, купу грошей тобі дам. Добре, каже кравчик, піду, а з тобою я направлю ще 1000 солдатів. Ідуть 1000 солдатів, попереду кравчик шпасірує. Прийшли до того лісу, кравчик каже, чекайте тут, я сам з ними справлюся. Тихенько пробираються насеред лісу і бачать, на галявині хропуть два велетні поруч. Кравчик заліз на дерево, взяв каменя та й бах кинув по одному велетню. Той прокинувся, каже, чого ти б'єшся до свого брата? Той каже, я не б'юсь. Знов поснули. А кравчик, давай кидати каміння по одному, по другому. Посхоплювались велетні. Це ти мене б'єш, ні, ти. Як почали між собою битися, чубитися, та й побили один одного, та й впали мертві. Приходить кравчик до війська, каже, дивіться, забирайте їх, я їх переміг. Прийшли те військо, дивиться, точно, навколо все витолочено і два мертвих велетня. Приходить кравчик до короля, король аж перелякався. Який же він сильний та дужий. Ну, каже, раз так, то Ще одне завдання тобі даю. Впіймай дикого злого кабана, вепра, який тут бігає, всіх убиває. Пішов кравчик вепра ловити. Коли вепр біжить, тікає кравчик та заскакує в маленьку хишку, заскочив через вікно, проліз, вепр за ним, а кравчик обіг і зачинив його в хаті. Піймав і вепра. Приходить до короля і каже: ну раз, бачиш, який я сильний, віддавай за мене свою дочку. Перелякався король, що робити? Та й віддав за кравчика свою дочку заміж. Ну, він хороший хлопець був, ніби королівна його й полюбила, але вночі кравчик спить, та й наснилося йому, що він у себе в майстерні курточку шиє. Та й гукає: ей, хлопче, давай сюди нитки, давай голки, та ший курточку скоріше, бо я тебе гарапником поб'ю, аршином поб'ю. Аршин – це така палиця, оце ж кажуть аршин, якою міряли тканину. Почула це королівна, побігла батькові, нажалілася. Та він не богатир ніякий, не лицар, не витязь, він простий кравець. І наказав король своїм слугам схопити кравчика і вбити. А один слуга побіг кравчику і розказав, бо дуже того кравчика любив. Кравчик почув те та й прикинувся, ніби спить. Коли ті слуги прийшли під двері, він і гукає: ей, хлопче, неси голки, неси нитки, курточку ший, бо я тебе аршином поб'ю. А оскільки я, коли злий буваю, сімох убиваю, то я і цих слуг поб'ю, що за дверима стоять. Почули вони, злякалися, прибігли королю, кажуть: точно богатир, боїмося його. Більше король кравчика не зачіпав. Так кравчик і королював до самої смерті. Вам казочка, а нам з котиком бублички, в'язочка. Чекаю від вас листів. Напишіть, чи подобається моя передача, які казки вам ще розказати. Про себе напишіть і напишіть, як звати мого ледачого котика, який весь час на передачі спить. Ну, отож, діточки, бувайте щасливі і здорові. До побачення.